Дорогі друзі, вітаємо вас сьогодні на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас. Нехай Бог благословить вас всіма благословіннями неба. І сьогодні це слово нехай принесе благословіння кожному, хто слухає. І нехай це слово сьогодні змінить ваше життя. Те слово, яке сьогодні ми приготували для вас, ця істина, нехай вона сьогодні війде в ваше серце і принесе вам велике благословіння і радість. Сьогодні ми з вами будемо говорити про божественний погляд на процвітання та успіх християн. Чудова тема, благословенна тема, благословенне слово. Кожен віруючий, кожна дитина Божа має і повинна в своєму житті процвітати, мати успіх у всьому, що би вона не робила. Ти маєш мати успіх і маєш мати процвітання у всьому, що би ти не робив, де би ти не був, в якому місці би ти не знаходився, ти маєш процвітати. Про це говорить Слово Боже, про це говорить нам Бог сам у своєму слові, що на всякому місці ти маєш процвітати. І всюди тобі має щаститися. Де би ти не був, де би ти не працював, ти маєш мати успіх у будь-якій роботі, у праці своїх рук. Ти маєш мати благословіння від Бога. Ти маєш мати успіх. Ти маєш процвітати у всіх сферах свого життя. В кожній сфері свого життя в тебе має бути процвітання. Про це говорить Бог, тому що Бог сьогодні відкриває нам цю істину і допомагає нам сьогодні зрозуміти і побачити. Побачити, що Він приготував для вірних своїх, для тих, які повірили в Нього, ті, які прийняли Його в своє серце, ті, які Йому сказали так, ті, які полюбили Його всім серцем своїм, всім розумом своїм і всією душею своєю. Бог каже, я хочу вас благословити, я благословляю вас, щоб ви мали успіх і процвітання, щоб ви процвітали у всьому. І кожен віруючий просто приречений, я кажу ці слова, просто приречений процвітати і бути успішним все своє життя. Повністю своє життя, ціле, від початку до кінця ти маєш бути успішним, ти маєш процвітати. Ти маєш радіти цьому життю. Ти маєш бути благословенним. Благословенним у всіх сферах свого життя. Якщо ти працюєш десь на заводі, можливо, ти працюєш ще десь, ти маєш мати там успіх. Ти маєш мати найкращу посаду, ти маєш мати найкращу зарплату. Якщо ти маєш бізнес, ти маєш процвітати в бізнесі. Бізнес твій має процвітати, і твій бізнес має приносити тобі гарну, гарний прибуток, великий прибуток. Твій бізнес має бути процвітаючим, не дивлячись ні на що. Якщо ти ще не процвітаєш, якщо ти ще в своєму житті Думаєш неправильно про себе. Як прожити? Як протягнути? Як вигребсти? Де ж заробити ці фінанси? Як мені жити? Як я маю заплатити? Що я маю робити? Я сьогодні хочу сказати тобі, є істина Божа. Бог дивиться на тебе, як на процвітаючого, як на того, який процвітає у всьому, у якого немає ні в чому нужди і недостатку. Той, який має все, все необхідне для свого життя, благословенного життя на цій землі. Тому Бог благословляє сьогодні нас цим словом. Бог благословляє, приймай це слово сьогодні, розчиняє своєю вірою. І сьогодні, коли це слово війде в твоє серце, нехай воно буде розчинене вірою, і ти побачиш, як зміниться твоє життя. І твоє життя буде мінятися на всі сто вісімдесят градусів повністю. Там, де в тебе були поразки, Бог каже, я буду давати тобі успіх. Там, де в тебе не вийшло, в тебе буде виходити. Там, де ти не міг, в тебе буде все налагоджуватися. І ти побачиш життя в процвітанні, життя успіху, щасливе життя, благословенне життя. Кому доступне процвітання та успіх? Кожному, хто повірить, кожній дитині Божій, яка прийме це слово, розчинить в своєму серці, їй доступне процвітання. Ти маєш процвітати, ти маєш рости, ти маєш процвітати так, як ніхто інший, тому що Бог це приготував для тебе сьогодні. Бог хоче і бажає, щоб ти процвітав. Бог хоче цього. Він це заклав від початку Біблії до кінця Біблії. Він заклав це слово про процвітання своїх дітей, що його діти, ті, хто повірили, мають процвітати. Ті, які віддали йому своє життя, Бог дає повне забезпечення, достаток, щастя і радість, і все необхідне. Я хочу прочитати місце Писання. Притчі, чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Говорить так. Оселю безбожника буде зруйновано, а оселя праведника буде процвітати. Оселя праведника буде процвітати, а оселя безбожника буде зруйнована. Бог про тебе говорить, що твоя оселя, твій дім, він буде процвітати. Що ти будеш процвітати, що твоя сім'я буде процвітати, що твої діти, вони будуть процвітати. Вони не будуть мати ні в чому нужди, вони будуть успішні у всьому, де б вони не були. Чи вчаться вони, чи вже працюють, чи, можливо, планують якийсь відкривати бізнес. Вони будуть успішні, тому що Бог сказав, що вони будуть процвітати. Тому що Бог це благословіння вже заклав. Він сказав це слово, що оселя праведника буде процвітати. І ніхто не може змінити це слово. Біблія – це слово Бога. І в своєму слові Бог сказав про тебе і про мене, що тобі мені належить процвітання. Що ти і я, ми маємо бути успішні. Успішні у всьому, що би ми не робили. До чого би наші руки не прикасалися, ми завжди маємо отримувати успіх. Де б ми не були, ми маємо отримувати успіх. В служінні ми також маємо бути успішними. Наше служіння має бути успішним. Ні тому, що я служу, бо треба служити. Ні, служіння має приносити успіх тобі і, і славу Богу, і славу Царю нашому. Твоє служіння має процвітати. Можливо, ти ще не знаєш, до чого ти призваний, до чого ти покликаний. Бог сьогодні може відкрити тобі, коли ти будеш приходити до Нього, коли ти будеш говорити з Ним, коли ти будеш будувати з Ним стосунки, Він буде відкривати тобі все нове і нове. І Він покаже тобі своє призначення. І Він покаже тобі, де ти маєш рухатись, куди ти маєш рухатись. І Він буде давати все для того, щоб ти процвітав в цьому служінні, щоб ти в цьому рухався. Тому що від цього залежить Його слава. Коли служіння процвітає, воно приносить славу Богу. Коли ти процвітаєш, ти приносиш славу Богу. Тому що ти кажеш, мій Бог благословив мене. Я маю успішний бізнес, я маю успішну роботу, я маю найкращу посаду. Я маю достатньо фінансів. Мої діти успішні в навчанні. Це все слава Божа. Це все те, що хоче отримати Бог, свою славу. Через те, через тебе. Коли ти процвітаєш, ти вдячний Богу. Ти радієш, ти щасливий, ти кажеш, Ісус, слава тобі, хвала тобі, мій Бог, що в мене є більше, ніж достатньо, що я процвітаю, що я благословений, що я щасливий. В Біблії, в Слові Божому, багато людей, які ходили, які жили своє життя з Богом, вони процвітали. Ми можемо побачити з вами дуже багато людей, які процвітали, і вони значно процвітали, і сильно процвітали. І ми будемо зачепувати цю тему, ми будемо говорити про це далі. Ми будемо говорити про те, як вони йшли, кожен, кожен йшов свій шлях до цього процвітання. У них був нелегкий шлях. Вони не мали сьогодні той доступ, який сьогодні доступ маєш ти і я. Тобі просто необхідно повірити, прийняти істину, взяти в своє серце, повірити і отримати, і процвітати. В них було набагато складніша ситуація, в них було, їм було набагато важче дійти до того, до чого вони були покликані. І потім в кінці, коли вони дійшли до цього, ми бачимо, як вони процвітали, які вони були заможні, багаті, які вони були розумні, мудрі, їхні сім'ї були, процвітали так само. І через них процвітали країни, в яких жили ці люди. Це, Мо... це Йосип, це Соломон, це Авраам, це Єзекія, це апостоли. Вони всі процвітали, вони всі йшли до цієї, до цього часу, щоб процвітати. Можливо, їхній шлях здавався дуже важким і не знаю, як вони себе почували, що вони відчували тоді, коли вони до цього йшли, але нам сьогодні набагато легше, тому що ми беремо Святе Писання, ми беремо Біблію і ми починаємо читати. Ми починаємо читати, і ми бачимо цю істину, ми приймаємо цю істину в своє серце. І Бог її відкриває нам, і коли ми її розчиняємо вірою, ми просто її приймаємо. І Бог починає діяти в нашому житті. Складаються обставини. Знаходяться люди, яких, можливо, ти не знаєш. Люди, які приходять і в твоє життя, і вони допомагають тобі в твоєму процвітанні. Бог просто посилає цих людей. Бог наказує своїм ангелам, коли ти приймаєш цю істину, коли ти розчиняєш її своєю вірою, Бог посилає зразу ангелів. З ангелів, щоб вони служили тобі. Щоб вони приносили тобі це процвітання, щоб вони вели тебе в це процвітання, щоб вони приносили тобі все, в чому ти можеш процвітати. Це все наш Бог, Він робить це для кожного з нас. Давайте прочитаємо ще притчі. Притчі двадцять вісім, двадцять п'ять. двадцять вісім, двадцять п'ять. Каже так. Не, невситимий породжує сварки, а той, хто покладається на Господа, матиме вдосталь. Я ще хочу прочитати інакший переклад. двадцять вісім, двадцять п'ять. Я прочитаю по-російськи, російський переклад. Жадный человек разжигает ссоры, а полагающийся на Господа будет процветать. Той, хто надіється на Бога, буде процвітати. Так каже Слово Боже, так каже нам Господь. Що ті, які надіються на Бога, вони будуть процвітати. Давайте читати з вами ще Слово Боже. Це псалми, перший псалом. Перший псалом, третій вірш. Он как дерево, посаженное у потока вод, которое приносит плод в свое время, и чей лист не вянет. Что бы он ни делал, во всем преуспеет. Що би ти не робив, всьому ти будеш мати успіх. Це говорить Слово Боже про тебе і про мене. Ти як дерево, посаджене біля потоків вод. Тобто ти дерево, яке посаджене біля потоків вод нашого Бога. Від Нього, з Його слова, з Його джерела ти береш сьогодні цю істину. Сьогодні ти отримуєш цю істину. Якщо ти приймаєш цю істину в своє серце, розчиняєш її, воно приносить плід. Ти почнеш приносити плоди. Через тебе почне переливатися успіх, процвітання. Це почне відбуватися в твоєму житті. І ти будеш робити все, що в твоїх руках, і воно буде успішним. За що би ти не брався, що би ти не робив, воно буде успішним. До чого би твої руки не до-, не доторкнулися, там буде завжди успіх. Там завжди буде процвітання. Там завжди буде благословіння від Бога. Тому сьогодні важливо, важливо знати цю істину, важливо сьогодні приймати цю істину, важливо сьогодні в цій істині пробувати, розмишляти, роздумувати про цю істину. Щоб ця істина сьогодні була в твоєму серці, щоб ти міг сьогодні отримати те, що Бог вже давним-давно тримає для тебе в своєму небі благословіння, велике благословіння процвітання. Він хоче, щоб ти процвітав. Він хоче, щоб ти був багатим. Він хоче, щоб ти був щасливим. Він заплатив за це ціну. Ісус пішов на хрест, щоб ти це все міг отримати. Просто по вірі отримати. По вірі. Тобі не потрібно щось робити там надзвичайно. Просто по своїй вірі, коли ти віриш, коли ти відкриваєш своє серце, Бог починає працювати. Бог починає зливати в твоє життя те, що Він запланував, те, що Він говорить в Святому Писанні. Від початку і до кінця Біблії Бог бачить своїх дітей процвітаючими, успішними, щасливими. І Бог хоче, щоб кожен процвітав, кожен пізнав цю істину, кожен прийняв цю істину. Щоб люди, які сьогодні живуть, можливо, у злиднях, які не мають, які в недостатку, які зараз переживають, можливо, нелегкі часи в своєму житті. Можливо, ти переживаєш цей час сьогодні. Бог каже, я хочу повернути тебе до себе. Я хочу, щоб ти сьогодні побачив. В мене для тебе є успіх і процвітання. Здається, як в сьогоднішній час, час війни, як я можу процвітати, як може бути? Я хочу сказати тобі, що для Бога війна не є перешкодою. Для нього не є війна перешкодою, щоб ти процвітав, щоб ти отримав успіх, щоб ти ріс, щоб ти наповнявся цим щастям, цим благословенням, цією істиною. Для нього немає перешкод. Тому нехай Бог благословить сьогодні тебе. Коли ти будеш читати ці місця Писання, коли ти будеш приймати цю істину, нехай це благословіння неба сьогодні зійде на тебе. Я благословляю тебе. І я ввіряю тебе в цю істину, в ці руки Божої благодаті. Нехай ця істина зробить сьогодні тебе вільним, щасливим, благословенним, радісним. Нехай ця істина сьогодні тобі принесе щастя. Довгоочікуване щастя. Можливо, ти не знав навіть, що ти маєш процвітати, що ти маєш бути успішним. Можливо, ти не віриш в це. Але я хочу сказати тобі, що в Біблії чітко написано, що праведник має процвітати. Дім праведника має процвітати.
Дім віруючої людини має процвітати. Віруюча людина має процвітати, де б вона не була. Ти маєш мати найкращу посаду. Ти маєш мати найкращу зарплату. Ти маєш бути благословений всюди, де би ти не був, що би ти не робив. Ти маєш мати успіх. Це про тебе. Бог це сьогодні говорить про тебе. Бог це говорить сьогодні тобі. Візьми сьогодні цю істину, розчини її сьогодні своєю вірою. І ти побачиш, як зміниться твоє життя. Просто візьми її в своє серце. Просто почни читати, почни читати про Йосипа, почни читати про Соломона, про Авраама, про Даниїла, про цих мужів Божих, які процвітали, які були першими людьми в країні, в якій вони жили. Першою людиною після царя, після фараона, після правителя, будь-хто хто там царював чи ще щось. Бог їх благословив настільки, що вони були найвищими людьми в цих країнах. Вони були успішними. Їх слухали. Вони були впливовими людьми, які мали великий-великий вплив. Ми будемо з вами про це говорити. Ми будемо з вами в наступних наших ефірах ми будемо ділитися з вами цим словом. Ми будемо показувати їхнє життя, ми будемо розмовляти про їхнє життя. Ми будемо дивитися, що вони пройшли, щоб стати такими успішними, щоб стати такими людьми, якими захотів Бог. Це було їхнє призначення. Це було те, на що їх призначив сам Бог. І Він вів їх до цього. Так важкими шляхами, так їм було нелегко, так їм прийшлося подолати страшні речі. Але вони пройшли, тому що вони були вірними. І ми читали тільки що з вами, що вірними. Вірних Бог благословляє. Вірним Бог дає те, що Він запланував. Якщо ти будеш вірним до кінця, ти пройдеш, ти зрозумієш, ти повіриш, ти отримаєш обов'язково, тому що це благословіння від Бога. Я хочу завершувати наш ефір цим чудовим місцем з Писання. Це послання святого апостола до Ефесян, Павла до Ефесян, перший розділ, з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Я хочу, щоб ви сьогодні були благословенні цим словом, щоб дійсно Бог відкрив ваші, ваше серце, ваш розум. І Біблія говорить так.
Я молюся, щоби Бог, Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце і відкритість до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його. Я молюсь, щоб ваші серця відкрилися для сприйняття світла, і ви зрозуміли, що є надія, до якої Він закликає вас, і яка багата і прекрасна спадщина, яку Бог її дарує святим людям своїм, щоб ви збагнули, яка незрівнянно могутня влада Його для нас, хто вірить, Його сила і могутність. Алелуя! Але ще раз я прочитаю ще раз, але і ще інший, інакший переклад. Я хочу залишити вас цим словом, і це буде моя молитва за вас. Щоб Бог благословив дійсно вас, щоб ви дійсно очі вашого серця були відкриті. Щоб Бог нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав вам муха, дав вам духа премудрості і відкриття для пізнання Його, і просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віримо за виявленням потужної сили Його. Алілуя! І я молюся сьогодні за вас, щоб Бог просвітив очі вашого серця, щоб ви побачили цю істину, щоб сьогодні ця істина заполонила ваше серце, ваш розум, і ви роздумували над нею, і ви досліджували цю істину, і ви ще більше поринали в цю істину, і щоб ця істина сьогодні була в вашому серці, і нехай мій Бог благословить вас, і нехай це благословіння неба, божественне процвітання і успіх, нехай прийде в твоє життя, щоб ти був у всьому успішний, я благословляю тебе, щоб ти був успішний на роботі, щоб ти був успішний вдома, щоб ти був успішний і процвітав у своєму служінні. Я благословляю тебе, я ввіряю тебе в руки Божої благодаті. І нехай мій Бог благословить тебе. І нехай мій Бог сьогодні, сьогодні відкриє твоє серце, і поба-, щоб ти побачив, до якої надії Він закликає сьогодні тебе, і який славний спадок Він має для тебе, щоб ти був щасливим, щоб ти був благословенним, щоб ти жив і царствував на цій землі, щоб ти процвітав і був впливовим, щоб ти мав великий вплив. Алілуя! Нехай мій Господь благословить тебе. І нехай мій Бог сьогодні змінить твоє життя в ім'я Ісуса. Я благословляю вас. Я благословляю вас. І нехай це благословіння буде на вас кожен день, кожну хвилину вашого життя. І нехай мій Бог благословить вас. Там, де ще є поразка. Можливо, десь щось не виходить, щось не виходить. Я кажу благословіння в ім'я Ісуса. Я благословляю. Там, де не виходило, починає виходити, все починає получатися. Там, де, можливо, опустилися руки, ти здався. Можливо, у тебе був бізнес. І ти здався, ти опустив свої руки.
Бо щось не вийшло, щось не вийшло. Я кажу, в ім'я Ісуса Він нехай оживає цей бізнес. Нехай благословіння приходить в ім'я Ісуса. Нехай приходить успіх і процвітання на твій бізнес в ім'я Ісуса. Можливо, ти маєш бізнес і ти потихеньку пливеш. Я кажу, в ім'я Ісуса, нехай він возростає зараз, в ім'я Ісуса. Нехай цей бізнес росте і робиться великим, успішним, прибутковим в ім'я Ісуса. Я благословляю вас. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай мій Бог буде з вами кожен день, кожну хвилину вашого життя. І нехай це благословіння буде для вас. Поділіться цим ефіром обов'язково, поставте лайк, напишіть нам коментарі, щоб ми сьогодні могли знати, чи ця істина торкається вашого серця, як ця істина міняє ваше життя, як ця істина сьогодні допомагає вам у вашому житті. Ми благословляємо вас і віримо, що Бог цією істиною прикоснеться вашого життя і ваше життя стане новим. Лайкніть, поставте свій, свій підпис, свій комент. Нам важливі ваші коментарі. Нам важливо, щоб ви написали нам коментар, тому що нам важливо спілкуватися з вами. Ми дякуємо вам, що ви приєднуєтесь до наших ефірів, що ви слухаєте нас, що ви наповняєтесь цією істиною. Благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.